Наша редакція знайшла списки працівників найбільших заводів РФ із виробництва шахедів. Місто Єлабуга – це Республіка Татарстан. Там на заводі «Алабуга» виготовляють дрони, якими російські військові атакують українські міста. На посаді старшого заступника начальника дільниці в Алабузі Раїс Хузіахметов. Раїс написав в описі про себе, що одружений і має двох дітей. В судових реєстрах засвідчувався двічі за статтею «Поява в громадських місцях в стані алкогольного сп'яніння». Сергій Куліков працює в компанії «Алабуга» на повній зайнятості начальником зміни котельних установок із зарплатнею в 150 тисяч рублів. Заступник генерального директора по роботі з ключовими партнерами Ільдар Тазуддінов. У 2018 році він став депутатом від «Єдиної Росії».
Росія за цей час змогла масштабувати це виробництво на своїй території і стати більш-менш незалежним вже від поставок Ірану. Це однозначно воєнний злочин, 100%. Ну, відповідно, воєнні злочини розпадаються на різні категорії, да, ну це, як правило, там, атаки на цивільні об'єкти. Це основний вид злочинів, який вчиняється за допомогою шахедів.